Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, у Києві з побратимом перетинаюся, допомагаю йому вигулювати цього файного песа. Ну, як допомагаю, <laughs> складаю компанію. От він мене пригощає різними смаколиками. З-поміж іншого, в кав'ярні, в якій ми оце придбали сніданок, там є поличка з книжками, і ось з-поміж всіх українськомовних я ось цей непотреб там виявив. Кажу, ну, пані за, за барною стійкою, так? Кажу, кажу, на московитів чекаєте? Дивіться, за цим непотребом ідуть московицькі солдати, танки і язик московицький – це головна зброя московитів проти українців. Кажу, розповсюджуєте величие узкої культури, так званої. Вона така, та ні, я це вперше бачу. Кажу, ну, то я так розумію, воно вам не треба, правильно? Вона каже, так, звісно, не треба. Кажу, ну, окей, якщо не треба, то я заберу з собою. У мене тут буржуйки немає. А єдине, що варто робити з таким гноєм в українській вільній, переможній, самостійній Україні, це ось такого плану речі. Дякую всім за підтримку. Ваша підтримка важлива. Робімо кожен на своєму місці все, що можемо задля остаточної перемоги України над ворогами зовнішніми, насамперед Московією, і внутрішніми, насамперед її посіпаками. І пам'ятаємо, що за малих дій на користь перемоги України не буває. Кожен, хто намагається вас переконати, що якісь ваші дії на користь України неважливі, незмістовні, замалі, це демотиватори, яких головна мета – це вас, відповідно, позбавити переможного духу, переконати, що це все заслабко, це все не те. Не ведіться на це лайно, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.